В Ужгород прийшов праздник Воздвиження Креста Господнього по юліанському вічно молодому церковному богослужебному календарю. тисяча сто п'ятдесят років у Закарпатті під Карпатами празднує сей праздник. І ми не нарушаємо традиції, хоча многі в всьому світі давлять на нас. Ви не такої віри, не такого поклоніння, і ви так старого календаря. А ми їм відповідаємо, якщо за тисячу років праздники наші намолені, храми наші намолені, традиція освячена подвигом святих, то що може бути більшої, як святкувати так нам, як наші предки, котрих сто і більше років назад, орієнтовно сто сім років назад, у Закарпаттю уніатський єпископ Фірцак впервые заводить григоріанський календар. сто сім років назад в Закарпаттю, Карпатській Руси, то ще було при Австро-Венгрії, уже вводився григоріанський календар і Різдво на двадцять п'яте грудня. Що це значить? Це значить то, що через сто років, через сто сім, і сьогодні в нас в Україні повторили акцію уніатського єпископа Фірцака. Знову об'явили переход. Повторний. Почому повторний? Бо за сто років люди вернулися знову на юліанський богослужебний календар. І ті, котрі сто сім років назад переводили, і нині повторно перевели, і нинішній праздник уже отпразднували тринадцять днів раніше. Почому так сей світ спішить од нас забрати наш календар?
Одорвемося від нинішньої ситуації в нашій країні. А в Австро-Венгрії почему? Но ведь там була державна релігія католицька, римо-католицька, дозволена реформатська. Вся держава функціонує, імперія живе. І вдруг увиділи на Карпатській Руси, як люди держаться старого календаря, рішили маніпулювати народом. сто сім років назад, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Я собі подумав, навірно, через сто років іще знайдеться якийсь уніатський фірцак, котрий буде знову переводити повторно на григоріанський календар, бо люди знову вернуться на святоє, святоє, традиційноє, милоє. На праздник у нас кожне дерево, кожний дом, кожна сім'я, кожна пилинка, билинка в полю відчуває праздник. Як би ся красиво не співало кресту тринадцять днів раніше, не було б тої краси. Будучи послушні голосу церкви і рішенню Синоду Української православної церкви, ми й тут діти Божі, послушні, радісні і світлими лицями, і з радісним настроєм, і тут на землі святкуємо праздник Воздвиження, а у вічності віримо разом зо святими, донесши до фініша кожний свій хрест. Ми й тут, діти Божі, а у вічності крестоносці, наслідники Царства Божого. Амінь.